Слава Ісусу Христу! Ми з вами будемо мати сьогодні важливу подію, виконувати заповідь Господню, де Він заповів перед своїми страданнями остання вечеря, остання спільнота, останні дивні речі, які робив Господь, для них вони були незрозумілі. Пізніше вони зрозуміли. І ми сьогодні маємо оцей спомин смерті Господньої, той, який сьогодні живий, на віки віків, є з нами своїм духом, спасає, але ми маємо сьогодні оцю Євхаристію, що перекладається як пошана з подякою. Пошана з подякою. Читаю Боже Слово, над яким ми пороздумуємо. Написано є у Євангелії Івана. Ми читаємо у другому розділі. Коли побачив Іван, як Господь йде до нього на, на хрещення, він сказав: ось Агнець Божий, який взяв на себе гріх світу. Ось Агнець Божий, що взяв на себе гріх світу. Об'явлення, п'ятий розділ. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидів на престолі. Це Господь, Агнець. І двадцять чотири істот, чотири істоти, двадцять чотири старших впали перед Агнцем, маючи повний гусля. Кожний гусля і золоті посудини, повні ладану. Вони молитви святих. Вони співають нову пісню, проголошуючи: ти достойний взяти книгу і відкрити її печаті, бо ти був заколений і викупив нас, Богові, своєю кров'ю від усякого племені, і мови, і народу, і нації. І ти зробив їх царством і священниками для нашого Бога, і вони будуть царювати на землі. Слава Христу! Будь ласка, займайте ваше місце. Кожен раз, як ми маємо таку подію, ми маємо включити наші сердечні роздуми. Бо так Біблія каже, роздумуйте, коли ви приймаєте участь у вечері Господній. Бог наділив нас унікальним даром роздумувати. Богу не подобається наша механіка, коли ми бездумно, нерозсудливо робимо і хочемо тим Бога задовольнити. Колись ми так робили, коли Бога не знали.
Колись одній дівчині подарували книжку одного автора молодого, що вона її прочитала. Вона її прочитала, ну і книжка як книжка, повість якась. Но через короткий час вона познайомилася з тим хлопцем, який писав ту книжку. І, і, вони, і вона дуже його полюбила. І після того вона другий раз взяла книжку, яку він написав. І вона їй дуже сподобалась, бо вона пізнала автора, хто писав. І чимало віруючих людей я би хотів закликати, знайте не тільки Біблію, а знайте автора Біблії. Автор Біблії – Дух Святий, який показує нам на Спасителя, на Відкупителя, єдині двері до неба, єдина дорога до неба, єдиний духовний хліб, ім'я йому Ісус Христос. В зв'язку з тим, що наші прародичі зробили непослух і грубо порушили слово Бога Отця. Всякий непослух згідно Божого правосуддя має бути покараний. Боже правосуддя свідчить, що плата за гріх є смерть. І Бог не може цього відмінити, бо Його святість вимагає, Його чистота вимагає, Його правосуддя вимагає покарати зло, покарати неправду, засудити те, що руйнує, калічить, убиває. Ми не до кінця усвідомлюємо силу гріха. Ми не до кінця усвідомлюємо, які жахливі наслідки гріха. А Бог знає наслідки гріха. А Бог знає, що чекає тих, хто не віддав своїх гріхів. Іван побачив Ісуса, який йде до нього на хрещення, і каже: ось ягня Боже. Він не сказав до євреїв, які чекали Месії, ось Месія. Він не сказав словами старенького Якова, ось примиритель іде. Це хористи ростуть, тренуються голос. Він не сказав, що це пророк іде, про якого свідчив Мойсей, що встане пророк, як і я. Він не сказав, ось сонце зійшло над Ізраїлем, як Малахія сказав. Но він сказав саму найбільш центральну ідею, влучну в десятку. Ось Агнець Божий, який бере гріх світу на себе. Наша природа, увага, це спихнути себе, то не я.
То сусіди в мене погані. Ой, а діти які, а чоловік який, а жінка. Ми любимо на когось спихати. Не робім цього, шановні. Не робім цього. Ми добре вивчимо самих себе. Ми себе толком не знаємо. Бо коли ти починаєш пізнавати себе і починаєш бачити свої мінуси, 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 то хочеться бути тихше трави і нижче води. А коли ми не знаємо себе, всі не такі. Ніби нам хтось окуляри чорні натягнув, все чорне кругом, один я білий. Не так. Агнець Божий знав найбільше, Син Божий, який був в недрі отчим, він бачив, як батько сумує за тобою і мною. Як батько сумує, Бог Отець. Він не просто сидить на престолі, а ви там собі робіть, що хочете, і мене то не цікавить, прийде час, я вас покараю. Ні, ні, ще раз ні. Так говорять люди, які Біблії не знають. У Біблії, у Біблії є відкрите серце Бога Отця. Проблема єврейського народу. Чекали, вірували, надіялись, співали, псалми, грали, левіти співали. Но коли він прийшов, вони сказали, то не наш. Як так? Що сталося? Що здеформувало їхню віру і їхню душу? Гріх. Гріх, що ми найкращі, гріх, що ми вибрані, гріх, що ми особливий народ, гріх, у нас храм Господній, в нас є Тора. Сестри і брати, попередження нам усім. Не робімося гоноровими, якщо навіть ми щось пережили від Бога більше, ніж хтось. Якщо ти пережив милість від Бога і пережила, яви його ближньому. Якщо ти пережив, пережила Божу доброту, покажи ближньому. Якщо тебе Бог простив, скажи іншим, і тебе, друже, подружці скажи, знайомим скажи, я грішниця була велика, я був грішник, а мене Бог простив. Чому? Бо Біблія говорить, хто вірує і охреститься, буде спасенний. Агнець Божий, єдиний вихід, який був, щоб вас і мене помилувати, згладити наші гріхи, омити, освятити від тої гріховної смоли, яку не може змити сльози. І навіть покаяння не може змити гріхів.
Ні наші добрі діла мільйон і один робіть, вони не мають тої засобу змити. Гріх змиває тільки кров святая. Бо плата за гріх смерть. І Бог стояв перед вибором покарати людство, вас і мене, чи віддати свого Сина, який би нас захистив. І Отець Небесний прийняв рішення. І це рішення повністю впало в серце Сина. І Син сказав на небі: Отче, я піду, і я за них помру. Сестри і брати, я вас вітаю. За нас помер Господь. За тебе і за мене помер Бог сам. Бо написано все через нього і для нього. І написано нічого, що сталося, без нього не сталося. Ми маємо сьогодні усвідомлювати, хто за мене помер. Не якийсь праведник великий і святий, а сам Творець, який створив наше тіло, нашу кров, наше серце, наші мозга, наш кожен крок, кожна, кожна клітинка створена Богом. Вітаю вас! Я бачу стільки творіння Божого, тільки крила вам дай і на небо відправ. Ми всі творіння Боже. Но був порок, но був гріх, який гріх зробив нас чужими для Бога. Гріх зробив нас бридкими в очах Бога, бо Бог бридиться гріхом. І ось цю нечисть, всю цю бредоту, те, що оскорбляло Бога, Божий Син сказав: я піду і за них потерплю, понесу, за них помру. Варто дякувати Богові. І сьогодні не просто причастя, аби щось ми пережили. Вже звершено за тебе спасіння. Подякуй Богові. Голгофа дві тисячі років звершилася. І кожен, хто вірує, як написано, що як Мойсей підніс змія в пустині, так буде піднятий Син Людський. Щоби кожен, хто буде вірувати в нього, не загинув, а мав вічне життя. Тому вершина і глибина Божої любові ніким не перевершена. Прийти святому, чистому, непорочному, вічно живущому, благословенному, всесильному і брати наш бруд на себе. І брати наші гріхи на себе, нашу впертість, нашу гординю, наше зазнайство, нашу скупість, всі наші хиби. Він прийшов забрати оцю гріховну смолу і померти на хресті. Таким чином дати викуп. Тому людство, яке буде стояти на суді, я в це вірю, і цей день наближається, не будуть мати грішники вимивки. Не будуть мати тернопільчани і українці вимивки, бо всі чули, що є Євангелія. І навіть в церквах православних католицьких є чтення Євангелія.
Но мало хто вникає в суть цієї Євангелії, суть якої добра новина. Суть тої доброї новини за тебе і за мене заплачено. За тебе і за мене дана ціна. Віруй, спасений будеш. Віруй, прощений будеш. Довірся йому, і ти переживеш благодать, на тебе Дух Святий зійде. Бо тільки щира віра побуджує Бога зливати в наше серце Святого Духа, того, який покликаний, призначений утішати, вести нас Духа правди. Агнець Божий виконав волю Отця сто відсотків. Агнець Божий заплатив за все людство. На превеликий жаль, мала кількість людей в це вірує. Більшість християн в Україні, на превеликий жаль, але я молюся, що будуть зміни. Бо нам треба чим більше, сестри, брати, церква, дорога в Тернополі, нам треба більше проповідувати Євангеліє. Нам треба більше робити акцент на добрій новині. Бо нині маса людей в Тернополі, в Україні заплуталися в гріхах. Деякі не хочуть грішити, а воно лізе. Вже не хочуть робити зла, а воно має силу і владу. І ти, і я не переможеш гріха. Якби ми не затискали зуби і кулаки, якби ми не говорили обітниці, все, вже більше не буду робити, будеш. А знаєш чому? Тому що силоньки в тебе і в мене немає. Ну є в того, хто помер за тебе і за мене. І в ньому ваша і моя сила. Амінь. В ньому ваша і моя мудрість. У ньому є перемога. У Христі. Як тільки ми починаємо щось своє, а це нам дуже і дуже багато помилок допущено у християнстві. Щось пережили трошки, щось пізнали трошки, щось дочиталися трошки, і дивишся, уже не туди мете віник, уже не туди. Проблема єврейського народу. Чекали, співали, молились, прийшов, не впізнали. Катастрофа. Так буде з тобою, братчику і сестричко, якщо ти свої очі віри будеш відвертати від Агнця, а будеш дивитися на людей, будеш засуджувати людей, тебе це не спасе. Сестричко дорогая, братчику дорогий, перестань судити інших людей.
Ти маєш право себе судити, що неправильно робиш, неправильно поступаєш, неправильно себе поводиш на роботі і так далі. Себе суди по повній програмі. Маєш право, а інших не маєш права. Тому Господь звершив спасіння для всіх людей, відкрив небо для всіх людей, закликає всіх людей, просить всіх людей. І мені боляче, вже п'ятдесят п'ять років я йду за Господом. Я ні на секунду не жалів, що я йду за ним. З Богом найкраще життя. З Богом чудове життя. Коли тобі тяжко, йдеш до кімнати, закриваєш двері, молишся і тягар щезає. Бог приходить. Поклич до мене в день недолі. Я порятую тебе, каже Господь, а ти мене прославиш. Ніхто так не близько до твого серця, як той, хто тебе створив. І нам треба пізнавати ту любов. І нам треба вірити в цю любов. Нам треба горнутися до тої любові, наповнятися тою любов'ю і нести людям. Боже, борони християни, егоїсти – це шкідники. Самовлюбленість. Хрещений раз, другий, третій. Не робіть цього, я вас умоляю. Найкраще виховує нас, наш характер, нашу віру формує. Це погляд на Агнця. Це погляд на Ісуса. Іван побачив, його не схвилювали люди, думка фарисеїв і книжників, але він сказав істину на весь світ. Ось ягня Боже, що бере гріх всього світу, там є твій і мій, і він взяв на себе. Ви чуєте? Но щоб ми були вільні від гріха, щоб гріх знов не мав влади над нами, ми маємо йому віддати свої гріхи. Признатися, я виновна, я виновен. Я не прав, Господі, як Давид молився, омий мене, очисть мене, я зробив лукаве в очах твоїх. Бог любить смиренних, гордим противиться. Чимало християн нароблять ділов, всяких помилок багато, наговорять, нароблять, засудять, прийшли в зібрання, смиренно спомин приймають. Ви думаєте, спомин вас врятує? Не жартуйте з гріхом. Ви мене почули? Причастя не спасає. Причастя – це свято подяки спасених людей. Причастя – це спомин, що за мене помер цар царів. Слава йому навіки! Що за мене заплатив він, і небо прийняло ту ціну. І коли ми йдемо до Отця Небесного, ми не йдемо напряму, а ми йдемо через Ісуса. Ви чуєте мене? Ми йдемо через Нього, тому що без Ісуса нам доступ закритий. Він є посередник між Отцем і нами, хвала навіки. Він взяв наші гріхи. І ми сьогодні прийшли, щоб це свято подяки Чистим серцем будемо споминати, і хай кожна душа не тільки візьмеш кусочок хліба чи ковток цього вина, ну нехай твоя душа наповниться подякою: за мене помер, за мене був битий, за мене був опльований, за мене небо залишив, за мене. Він молився до Отця: Отче, Боже, чому ти мене покинув? Отець його залишив, знаєте чому? Ви думали над тим? Як Божого Сина залишив Отець в найтруднішу, найважчу хвилину життя? Отець його залишає. Отець Небесний абсолютно свят. І Він залишив свого Сина, бо на Сині були твої і мої гріхи. Ви почули мене? А він не має спільноти з гріхом. Ось акт викуплення. Ось чому Ісусу дана влада. Співали всі святі на небі: достойний ти агнець, бо ти був заколений за нас і ти нас викупив. Тому нехай нас Бог благословить. Цінуймо жертвою Христа. Шануймо нашого Господа. Не тільки в неділю, коли ми спомин робимо, понеділок, вівторок, до наступної неділі. Прославляй Бога, дякуй Богові, дивися на Нього і будеш стояти твердо в вірі, і радість завжди буде в твоєму серці. Якщо ти втратила радість, вертайся до Господа. Якщо ти втратила, втратив силу, вертайся до Господа. Чого чекаєш? На кого чекаєш? Хто тобі допоможе? Він тебе чекає з любов'ю. Він тебе не засудить. О, я тебе вже раз прощав. Ти знову наробив ділов. Ти знову наробила ділов. Абсолютний Бог наш абсолютно свят. Но ми маємо велике щастя, що між святим Богом є заступник. Мені це супер подобається. Є адвокат на небі. Ім'я йому Ісус. Адвокат є, який каже: Отче, прости її, бо я за нею вмирав. Прости йому, бо я за нього стікав кров'ю. І раді свого Сина Отець прощає, які б ми не звершили гріхи. Коли ми каємось, небо прощає. І тому сьогодні це є свято подяки, свято примирення, свято любові, свято виходу із рабства наших душ. Є за що дякувати Богові. Тому цій молитві, яку ми зараз будемо робити, я прошу вас, не говоріть перше слово «благослови мене». Ось така та наша натура. Бог тебе вже благословив, що ти тут сидиш. Слава Ісусу!
Що ти ногами своїми прийшов, прийшла, це вже благословіння. І що ти маєш вуха чути, що нині Бог говорить до тебе. А Він говорить, що Він тебе любить вічною любов'ю, хоч на нас пороків з ніг, як кажуть, з голови до ніг, но за наші пороки, за наші согрішіння Син Божий заплатив. І навіть віруючі люди освячені, омиті, оправдані, все рівно ми десь спіткнемося. Не робім уже крапку в нашій святості. Це велика помилка, вже все. Вже я все знаю, все розумію, мене не вчіть. Це велика помилка. Вчитися треба, доки не зложимо руки на грудях і зі святими в покой. Ми маємо вчитися, вчитися ближче до Бога і ближче до людей. Ви мене чуєте? Не фанатизм, до Бога йду, а людей мені наплівати. Це неправильна віра. Любов до Бога виражається в любві до людей. Хіба не так? Дорогі мої, ми маємо правильно розуміти Євангелію. Добра новина. Ісус помер за нас. Добра новина. Я хочу, щоб другі почули про це. Хто із вас хоче, щоб ваші рідні і близькі не опинилися в аду, а були на небі і бачили Агнця, і прославляли ім'я Його, і бачили славу Його? Хто бажає? Підніміть руку, щоб я бачив. Не тільки хотіть, а крепко моліться, зі сльозами моліться, взивайте, і вашу молитву почує Господь. Бо Він є живий, Він любить спасати, Він любить прощати. І навіть коли ми спотикаємось, Біблія каже, Бог є співчутливий, милосердний. До такого ми встаємо. Давайте встанемо. Давайте будемо просити не благословіння, а будемо дякувати. Дякуємо Богові, що за нас даний викуп, що на небі є заступник і є добрий небесний Отець. Смерть Сина Його ми згадуємо з хвалою і подякою. Амінь.